Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 травня. Лозівська громада в лідерах Харківщини за програмою підтримки сил оборони. Таку аналітику наводить неурядова неприбуткова організація «Обсерваторія демократії». У дослідженнях брали участь лише міські територіальні громади області. Наша громада витрачає 3,8% від власних надходжень. Ми також входимо до вісімки громад, які затвердили та розмістили на офіційному сайті програму підтримки сил оборони. Інші цього не зробили або зробили частково. Насправді відсоток підтримки оборонців Лозівською громадою більший, зазначають у міськраді, адже громада може розпоряджатися лише власними надходженнями. Наприклад, цільове фінансування освітян не можуть спрямовувати на підтримку захисників. На 2024 рік зі скарбниці Лозівської громади запланована підтримка захисників на більше ніж 35 мільйонів гривень. Це складає майже 7,5% від власних надходжень коштів. Загалом за перший квартал цього року Лозівська громада підтримала оборонців вже на понад 20 мільйонів гривень. У Лозівській міськраді провели селекторну нараду з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Говорили про створення місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. У Лозівській громаді наразі триває розроблення проєкту щодо будівництва таких систем. Кошти на проєктування спрямовані з місцевого бюджету. Також обговорили роботи за напрямком «єВідновлення». В цілому в області подано понад 32 тисячі заяв на отримання грошової допомоги на ремонт пошкодженого майна. У Лозівській громаді за програмою «єВідновлення» для отримання коштів за пошкоджене майно подано 501 заяву. Кошти отримали 316 заявників на суму 19,1 мільйона гривень. Щодо знищеного майна подано 16 заяв. 10 заявникам погоджено надання компенсації у вигляді грошового сертифікату на суму більше 10 мільйонів гривень. Обговорили в ході наради і стан організації проведення національного мультипредметного тестування. Втретє його проводитимуть в умовах воєнного стану. Лозівська громада також готується до проведення тестування. Заслухали питання щодо стану виявлення приміщень, які після проведення ремонтних робіт можуть бути використані як житло для внутрішньо переміщених осіб. Відповідні приміщення є і на території Лозівської громади. Оголошення від Лозова водосервісу до уваги водіїв авто і мототранспорту. На самоплинному каналізаційному колекторі за третім мікрорайоном виникла аварійна ситуація, яку наразі ліквідовують. На час проведення ремонтних робіт буде ускладнено рух автотранспорту частиною вулиці Слобожанська. Роботи проводяться без припинення водопостачання, тож незручності відчують лише водії.
У Лозовій юні плавці змагалися на відкритому чемпіонаті міста. Свою майстерність показали спортсмени ДЮСШ «Юність», а також плавці селищ Донець та Слобожанське Харківської області. Заступниця директора ДЮСШ «Юність» Олена Стародубцева каже, що завданням цього заходу були популяризація спортивного та аматорського плавання, залучення дітей до занять спортом, щоб молодь була більш активною. Також хотіли подивитися на підготовку спортсменів для майбутньої участі їх у змаганнях вищих рівнів. А ще таким чином Лозова долучилася до олімпійського руху в Україні, який присвячений 33-й Олімпіаді, що проходить в Парижі. На початку змагань вміння плавати демонстрували наймолодші учасники. Доросліші виступали пізніше. Вони пропливали дистанції у 200 метрів різними стилями. Призерів чемпіонату організатори визначали за віковими групами. За результатами дітям вручили грамоти, медалі та солодощі. У Лозовій біля зруйнованого Палацу культури проходить великодня акція. Всі охочі можуть прикрасити дерева писанками, віночками, іграшками та сфотографуватися. Великоднє дерево надії створили працівники культури спільно з дошкільнятами, учнями та їхніми батьками і вчителями. Дерева прикрашають понад 500 виробів, говорять в управлінні культури міськради. Начальниця управління культури Олена Пуга підкреслила, що метою заходу є збереження національних традицій та згуртування мешканців нашої громади. Ідею створення великодніх дерев підхопили і в старостинських округах. Майже в кожному куточку Лозівщини майорять великодні деревця. Хто ще не долучився до акції, встигне це зробити. Вона триватиме до 6 травня включно. І до новин Харківщини. Вчора вранці, 30 квітня, російські окупанти обстріляли Харків. Повітряну тривогу оголосили о 9:55 ранку. За 6 хвилин пролунав перший вибух. Попередньо Росія била по місту авіабомбами. Відомо про влучання у Київському та Холодногірському районах, а також про одного загиблого та 9 поранених. Загиблий 25-річний цивільний чоловік працював на залізниці монтером колії. Був на роботі, коли росіяни завдали авіаудару. Пішов із життя внаслідок уламкового поранення. Серед 9 поранених до медичних установ госпіталізовано 3 жінок віком 28, 38 та 40 років і одного 42-річного чоловіка. Усі з вибуховими травмами. 5 людям надана допомога на місці. У переважній більшості у них гостра реакція на стрес. Перше влучання зафіксовано у Київському районі на території гаражного кооперативу та адмінбудівлі неподалеку. Понад 40 гаражів розтрощені. Зайнялися 3 легкові автомобілі, пошкоджені ще 6. Другий удар здійснили по Холодногірському району, внаслідок чого пошкоджено 2 цивільні будови. В Укрзалізниці висловили співчуття рідним загиблого та зобов'язалися забезпечити фінансову та соціальну підтримку синові та родині працівника. Там підкреслили, що це черговий цілеспрямований удар ворога по цивільній залізничній інфраструктурі. Загалом близько 18 населених пунктів Харківщини знаходяться під постійними обстрілами з боку росіян. Ворог поновив активні штурмові дії на Куп'янському напрямку, зазначив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Однак з військової точки зору ситуація там наразі контрольована. По Куп'янському напрямку евакуація не припиняється, вона оголошена як обов'язкова. Примусову евакуацію сімей з дітьми фактично завершили. І далі, в залежності від тієї військової ситуації, яку будемо мати, будуть розглядати наступні населені пункти, що підлягатимуть евакуації, додав Олег Синєгубов. Харківських підприємців повністю звільнили від кількох податків. На позачерговій сесії Харківської міськради 30 квітня депутати прийняли рішення про надання фізичним, юридичним особам та фізичним особам-підприємцям пільг зі сплати податків на землю та нерухомість. Пільговий період діє з 1 квітня по 30 червня поточного року. За цей час не будуть нараховувати податки за оренду землі та нерухомості. Також на сесії звільнили від єдиного податку фізичних осіб-підприємців четвертої групи. Про це повідомили у Харківській міськраді. Таким чином, місто вирішило підтримати підприємців, які продовжують працювати у місті. Через це бюджет Харкова може втратити близько 1 мільярда гривень, тому міська влада розраховує на отримання субвенцій з державного бюджету. Якщо Харкову нададуть додаткову дотацію, то пільги продовжуватимуть кожні 3 місяці. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.